Так, як зняти ручку на пластиковому вікні або замінити її? Спочатку ви ручку повертаєте от в таке положення, щоб створка не відкривалась, але не заважала доставати ось сюди. Потім з кожної сторони є такі от виступи, і знизу, отут, і зверху. Це для чого? Ви пальчиками берете, відтягуєте кришечку, яка ось вона кришечка, на себе трошки і повертаєте. У нас з'являються два винта, один знизу, один зверху. Щоб їх викрутити, треба викрутка ПЗ-2 або шурупокрут. В моєму випадку акумуляторна викрутка. Все, витаскуєте їх. І ручка достається. Сюди у нас вставляється квадрат ось цей металевий, а ось сюди попадають ось такі частини. Вони бувають трохи більшого розміру. Коли ви покупаєте більш якісну ручку, там сіківстіки, вона буває дуже туго заходить. Але заходить. Ви берете нову ручку, так же само ставите в таке положення, ставите її обратно і прижимаєте винтами. До кінця ви не зажимаєте викруткою електричною або шурупокрутом, а робите це вручну, звичайною викруткою. Підтягнули трохи. Це для того, щоб ви дуже сильно не затягнули ці винти. Якщо ви сильно затягнете ці винти, то у вас може тріснути ось ця частина пластикова ручки. Або взагалі зламати різьбу внутрі механізму. Коли ви прикрутили все вірно, кришечку ставимо на місце, вона в пази тут становиться, і все. І ручка у вас працює. Все, всім удачі!